Дорогого гостя з Китаю у московському аеропорту Внуково Putin не зустрічає. Російський диктатор відправив віце-прем'єр-міністра уряду Дмитра Чернишенкова зустріти голову К Н Р Сі Цзіньпіна. Зустрічаються Putin і Сі Цзіньпін вже після обіду.
Добро пожаловать в Россию, в Москву.
Putin вітає Сі з переобранням на пост голови Китайської Народної Республіки. Каже, що захоплюється Китаєм, який активно розвивається. А ще бункерний диктатор згадав про Україну, щоправда, війну назвав кризою.
Мы всегда открыты для переговорного процесса. Мы ознакомились с вашими предложениями по урегулированию э, острого кризиса на Украине. У нас будет возможность обсудить этот вопрос.
Китайський лідер називає президента-вбивцю дорогим другом.
Уважаемый президент Putin, я всегда называю вас как моим дорогим другом.
Сподівається, що той вкотре переможе на виборах, бо, за його словами, Putin зробив дуже багато доброго для розвитку Росії.
予总统先生坚定的支持。
Я знаю, что в будущем году в вашей стране произойдут очередные президентские выборы. Благодаря вашему сильному руководству за последние годы Россия добилась значительных успехов. Уверен, что российский народ сильно вас поддержит.
Сі Цзіньпін наголошує на важливості тісних взаємовідносин між Росією та Китаєм, бо в них спільне минуле, та висловлює готовність стояти з Москвою на варті міжнародного права.
Мы с вами являемся крупнейшими соседними странами, мы с вами являемся партнерами всеобъемлющего стратегического взаимодействия и э, сотрудничества. И именно этот статус определяет о том, что между нашими странами должны быть тесные взаимоотношения.
А ще заявив, що Китай готовий стояти на варті світопорядку, заснованого на міжнародному праві разом із Р Ф. Сі Цзіньпін буде у Москві до двадцять другого березня. Це його перший державний візит до Р Ф за чотири роки. Також він перший лідер, який зустрівся з Putin після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт диктатора. Financial Times пише, що після візиту до глави Кремля Сі Цзіньпін проведе телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським.